Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні хотів би, щоб ми разом поміркували над двома важливими подіями, які відбулися цього тижня, над тим, що відбувалося в Китаї і вчора в Парижі. Здавалось би, кінці світу різні, але багато що спільного. Отже, давайте подивимося на, на те, все, що було в Китаї, з такої спокійної, тверезої точки зору, без сенсацій, без того, що пишуть про це як в Китаї, так і в Росії місцеві пропагандисти. Отже, що, на мою думку, є головним, коли ми говоримо про цю зустріч в рамках Шанхайської організації співробітництва? Перше і найголовніше – це те, що Китай продемонстрував всім, хто в хаті господар. Він зібрав своїх економічних васалів, саме так, саме економічних васалів, тому що порівняно з ним жодна країна, яка була присутня на цьому заході, не може навіть впритул підійти до того, що є, чим є сьогодні в економічному плані Китай. Ну, за одним єдиним винятком це Індія, але тут було зовсім не про економіку, тут було про політику, тому що у такий спосіб візитом своїм до Китаю прем'єр-міністр Індії Моді хотів лише одного – продемонструвати Трампу, який веде проти Індії доволі жорстку тарифну політику, що він з цим не згодний і буде діяти так, як йому, власне, йому, Моді, хочеться. А оскільки це теж такий, знаєте, доволі складний тип психологічного характеру, маю на увазі Моді, то тут, як кажуть, у нас знайшла коса на камінь. Що з цього вийде у підсумку, сказати поки що важко, але я думаю, що так чи інакше цей політичний жест Моді в Вашингтоні почули, побачили і, можливо, будуть дещо коректувати свою жорстку позицію. Але це, так би мовити, на, на полях всього того, що відбувалося. Головне, що Сі показав всьому півдню, оцьому глобальному півдню, що він тут є господар, і це не може ні в кого викликати жодних заперечень.
І забігаючи трошки наперед, скажу, що саме цього найбільше і боїться Путін, тому що, підсумовуючи свої, своє перебування там в Китаї, він сказав, що Росія проти того, щоб <clears throat> замість одного гегемона, ну мається на увазі США і Західний світ, з'являвся інший. Тут не треба бути академіком, щоб зрозуміти, що йшлося саме про те, що Росія не хоче, щоб Китай став іншим гегемоном, і саме через це розповідає всім про якийсь багатополярний світ, хоча претендувати на якийсь полюс в цьому світі Росії ну, нема жодного, жодної причини і жодної підстави, тому що якщо ти економічний карлик, то ні на який полюс ти претендувати просто фізично не можеш. Друга теза, яка є очевидною за підсумками цього саміту, полягає в тому, що сформувався антидемократичний інтернаціонал. І цей інтернаціонал об'єднує, власне, чотири країни як ключові елементи: це Росія, це Китай, це Північна Корея і Іран. І якщо ви звернули увагу, то Сі демонстративно, коли це треба було показати, як кажуть, першим кадром, поставив біля себе Путіна і Кім Чен Іна. Це свідчить про те, що ця нова ядерна тріада Москва, Пекін, Пхеньян насправді розглядається в Пекіні як дуже важливий чинник поширення свого впливу. А оскільки Китай диктує і Росії, і Пхеньяну свої умови, то це означає, що ці дві країни так чи інакше будуть в цьому плані слухатися те, що кажуть в Піднебесній. До речі, відносно того, про що зараз в Росії кричать найголосніше, про те, що начебто Путіну вдалося нарешті переконати Китай почати працювати по газопостачанню за новою гілкою Силу Сибіри два. Насправді це все тотальна в традиційному російському дусі маячня, тому що підписано не контракт, а лише декларацію про наміри, без будь-яких деталей. Скоріш за все, йдеться про те, що Китай висунув певні вимоги, на які Росія, хочеш не хочеш, а змушена буде піти. А серед цих умов головна полягає в ціні на майбутній газ. І вона, скоріш за все, за версією китайців, повинна жодним чином не відрізнятися від внутрішньоросійських. Тому думаю, що у цього проекту, як і у багатьох інших, Дуже далека перспектива, і навряд чи вона чимось позитивним для Росії закінчиться. Це ще чергова ознака того, що Китай відносно Росії веде свою політику, яка з одного боку полягає в тому, щоб допомагати Росії не впасти, не програти, і це вигідно Китаю, а з іншого боку диктувати Росії ті умови, які вигідні для Пекіна. Отже, думаю, що в цьому контексті все стало на свої місця остаточно і безповоротно. Але, повторюю ще раз, оця, цей тріумвірат ядерних сил Росія, Китай і Пхеньян може стати справді дуже серйозним викликом для цивілізованого світу. А що ж цивілізований світ? Цивілізований світ зібрався вчора в Парижі і, судячи з усього, дещо просунувся вперед в тому, що називається консолідація перед загрозою оцього нового тоталітаризму, нового оцього чорного інтернаціоналу. Про що, власне, йшлося? Йшлося про те, що нарешті військові розробили і узгодили параметри, які стосуються гарантій безпеки України, при тому доволі детально і доволі конкретно. Ми, очевидно, не можемо говорити зараз про всі ці речі, тому що не треба ворогу знати про всі домовленості. Але я думаю, що головний політичний підсумок вчорашньої зустрічі полягає в тому, що країни сказали, і це при тому не одиничні випадки, а це двадцять шість країн, які чітко і ясно заявили про те, що вони будуть допомагати Україні, щоб іншої агресії з боку Росії ніколи більше не було. Деяким дисонансом в черговий раз прозвучала позиція Дональда Трампа, який, можливо, і справедливо закидає європейцям про те, що і вони повинні бути значно рішучішими, але, розуміючи масштаби впливу США на Росію, це виглядає доволі, доволі, ну, нечесно. Бо, попри все, у США є надзвичайно серйозні важелі економічного впливу на Росію, і вони вже давно повинні були б бути застосовані. Натомість Трамп весь час відтягує прийняття цього рішення і фактично не хоче, щоб Росія була економічно покарана. З яких причин – це загадка сучасної історії, але я думаю, що все одно ми знайдемо відповідь і на цю загадку. Отже, з одного боку Китай і його васали, з іншого боку, все більша і більша консолідація Європи, ну і з певними нюансами з боку Сполучених Штатів Америки. Але щонайменше можна говорити про те, що світ зараз чітко починає ділитися на дві великі частини, якщо хочете, на два таких справді полярних напрямки розвитку. Один демократичний, інший тоталітарний. Так, тоталітарний світ, він чіткіший і швидший в своїх діях, в своїх рішеннях, в своїх акціях. Демократія в цьому програє, але враховуючи те, що демократичний світ в цілому є значно потужніший за оцей диктаторський, то все-таки у мене щонайменше є надія на те, що перспектива справді за нашим демократичним світом. Відносно того, про що домовилися вчора в Парижі, вже є реакція від воєнного злочинця Путіна, який для того, щоб нівелювати все те, що досягнуто, заявляє про те, що будь-які іноземні війська на території України будуть законною ціллю для російських агресорів. Ну, я хотів би подивитися, що станеться з російським агресором, коли росіяни, скажімо, завдадуть удару по французьких чи британських чи там німецьких в теорії військах, і що з цього, як кажуть, вийде. Хоча треба сказати про, про те, що страх Заходу перед Росією продовжує мати місце, і такі заяви, вони, безумовно, ще більше стримують наших західних партнерів в тому, щоб бути рішучими. Ну і е, сама ідея того, що всі ці домовленості матимуть місце лише тоді, коли припиниться вогонь, дають Путіну козирну карту, тому що якщо так, то вогонь він ніколи не захоче е, зупиняти. Тому, дорогі друзі, ми знову підійшли до того, від чого, власне, і відштовхувалися. Від питання про політичну волю наших західних партнерів. Якщо вона у них є і якщо вони зможуть реалізувати цю політичну волю, то у Путіна шансів немає. І я дуже сподіваюся, що за цими дуже правильними рішеннями в Парижі буде ще одне найправильніше, коли на Заході припинять звертати увагу на загрози і на шантаж з боку Кремля. От саме над цим нам треба буде зараз максимально активно працювати для того, щоб довести нашим друзям, що їх просто банально шантажують, погрожуючи тими речима, які, на які Путін ніколи не спроможеться, тому що це для нього означатиме фінал його особистий і фінал його недоімперії. А саме такої мети ми маємо прагнути, тому що наша перемога, наша остаточна перемога – це не кордони дев'яносто першого року. Я про це повторюю весь час. Це знищення імперії, бо це є загрозою не лише для України, а для всього світу. Отже, наш висновок має бути таким. Росія має знову стати маленькою. Слава Україні!